Микола Лисенко та Катерина Радул – подружжя, яке є учасниками полтавської мотоспільноти. Микола служить у війську, а нині приїхав у відпустку. Розповів, за кермом мотоцикла більше десяти років.
Це зручніше, це приємніше, ніж стояти в пробках. Це приносить мені більше задоволення, ніж їзда на машині.
У червні дві тисячі двадцять четвертого року у Полтаві мотоциклістам заборонили їздити у центрі міста. Там встановили відповідних тридцять п'ять дорожніх знаків. Представники мотоспільноти не згодні.
Мені не зрозуміла ані мета встановлення цих знаків, ані схема їх встановлення. Вони встановлені по всьому центру, причому вони встановлені з грубими порушеннями, тому що їхня схема розташування не дозволяє об'їхати їх, не порушуючи правила дорожнього руху.
Нас не запитали, не запропонували, немає е, плану об'їзду цих знаків. Коло – це є головною розв'язкою міста, до якої ведуть усі дороги. Якщо об'їжджати ці знаки, це треба їхати по тихим дворикам, перевулочкам.
За словами речниці патрульної поліції Ірини Пилипенко, знаки встановили через неодноразові звернення громадян щодо порушення тиші.
Було прийнято рішення встановити знак три шість «Рух мотоциклів заборонений», щоб зробити центр міста більш безпечний. Деякі водії мотоциклів своїми діями створюють загрозу іншим учасникам дорожнього руху, а також зайвий шум в історичному центрі міста.
Я згоден з тим, що потрібно зменшувати рівень шуму в центрі міста. Я схвалюю пішохідну зону в центрі міста, там, де люди можуть відпочивати, там, де люди хочуть побути в спокої, в тиші. Але я хочу ще раз наголосити, що далеко не завжди винними в створенні зайвого шуму є мотоцикли.
Заборону проїзду мотоциклів у центрі деякі місцеві підтримують.
Коли в одинадцять ночі тобі прогазовують, то там от під окнами, особливо коли маленькі діти, ну це не, не дуже гарно.
Повинні бути обладнані відповідними глушниками там, чи ще якимись засобами, які відповідають технічним вимогам. Швидкісний режим, відповідно, теж вони порушують.
За словами Радул, мотоцикли менше займають місця на парковках, мобільніші та проходять сертифікацію про відповідність нормам.
Дуже весомі такі незручності, коли тобі треба проїхати в якусь частину там Небесної Сотні, наприклад, або в будь-якому іншому напрямку, бо знову ж таки коло є основною розв'язкою.
Мотоциклістка на сайті міської ради створила петицію за відміну заборони проїзду. Зібрати потрібно двісті п'ятдесят голосів.
Зараз вона провод-, е, проходить модерацію на сайті міськради. Є вже рекордний час, е, за який буде зібрано потрібну кількість голосів.
Нині полтавська мотоспільнота налічує близько п'ятисот людей. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.